Так, зніму відео тепловізора. Так, ось дисплей всередині. Зараз спробуємо сфокусувати. Ось моя рука. Пальці забираю і відбитки вон залишились. Значить, є режими тут. Зараз фокусую краще, щоб добре вам було видно. Є режими. От, чорний гарячий. Тобто тепліші об'єкти будуть чорніші. Ну, тут відтінки сірого, багато відтінків сірого. Ну, чим ближче до чорного, тим гарячіше. Або гаряче біле. Чим гарячіше, тим біле. Тим біліше. Так. Далі, центральна кнопка, якщо натискаємо один раз, вона примусово, принудительно шторку передергує, обновляє картинку. Далі, ще сама крайня кнопка — це зум. Ось зараз написано вверху на дисплеї X2, X4 і, звичайно, X1. X1, X2, X4 зближає. Це цифровий зум. Ось пальці вже близько. Ось X1, X2, X4. Так, щоб зайти в налаштування, затискаємо крайню до себе кнопку. Ми попадаємо в налаштування картинки. Так, ось вони. Там написано Image Control. І тут можете регулювати. От, і яскравість дисплею регулюється, і контрастність зображення, ось, і насичення.
Три параметри. Контраст білого є. І тут під свій смак все виставляєте. От, працює ідеально, справно мій тепловізор, але візьму дорожчу камеру з зеркалкою, зніму на нього нормально, бо вам не видно ось дисплей, погано видно. Бо в цьому телефоні, з якого знімаю відео, погана камера. Ну, в загальному ось вам показав. Вимикає, це просто затиснути кнопку, все. Знімається акумулятор ось так, можна його не знімати, можна заряджати, поки він вставлений, бо USB Type-C знаходиться ось тут, збоку. Тобто навіть виймати не потрібно. Втикнули кабель і заряджаєте від повербанку, наприклад. Ось так. Ну, все, показав.